Слава Україні! Друзі, сьогодні у нас на огляді маленькі цільнометалеві ножики, позбавлені будь-якої агресії, що в функціоналі, що в дизайні. І це модель Atlas від Boker Plus. Таке враження, що плюси при проєктуванні цього ножа орієнтувалися на країни з жорстким законодавством щодо носіння ножів. Адже тут у нас втілена класична спарка. По-перше, це лише дворуке відкриття за клиночок або за піднігтєву виямочку. По-друге, це найнекримінальніший замок типу Slip Joint. Для тих, хто не знає, Slip Joint працює лише за рахунок тертя важіля та хвостовика клинка. Це щось середнє по зусиллю між Victorinox та Kudu від колдів. Далі. Клиночок у нас класичного джентльменського профіля, лезо типу Drop Point зі спусками від обуху, на клиночку 12 сендвік, руків'я тонесеньке з слабко вираженими підпальцевими виїмками, що робить цей ножик на перший погляд достатньо таким тендітним. Але руків'я у нас зроблене з одного шматка металу по типу Pocket Bushman від тих же колдів. У нас тут є 4 точки з'єднання, 3 на заклепках сталевих і осьовий гвинт. Важіль сліпджойнта формує такий солідний бекспейсер з отвором під темляк. Все це робить руків'я Атласа надзвичайно міцним, тим паче в таких компактних розмірах. І як ви вже встигли помітити, Атлас у нас випускається в трьох варіаціях виконання руків'я. Це сплав латуні, нержавіюча сталь з чорним матовим покриттям і це мідне руків'я. Відразу хочу про нього сказати, що мідь тут у нас непогано легована, адже від її м'якості та залишкової деформації при стисканні не лишається і сліду. Дуже пружний матеріал. І це плюс цього ножика. Далі, ще одною чеснотою Атласа є його масо-габаритні параметри. При вазі всього в 51 грам товщина руків'я у нас складає 4,5 мм. Уявіть, що в більшості ножів товщина обуху більша, ніж товщина руків'я у ножа Atlas від Boker Plus. Якщо ми торкнулися вже масогабаритних параметрів, то скажу, що загальна довжина у нас тут 166 мм, довжина клинка 70 мм і по обуху клиночок 2,3 мм. З іншого боку, Atlas має дуже адаптивний дизайн і малесеньку, акуратну кліпсочку. Це дозволяє носити його як в вузьких, неглибоких кишенях одягу типу skinny fit, в легеньких літніх шортах, в робочих джинсах чи навіть в діловому костюмі. Як сказала мені одна людина, яка думає, що орієнтується в світі ножів, що це джентльменський ніж. Ну так, може бути такий постмодерний джентльменський дизайн. Але, на мою думку, з урахуванням неагресивності цього ножа, його ультракомпактності та улюбленої сталі всіх туристів Sandvik 12C27 на клинку, цей ніж буде класним варіантом як другий номер або допоміжний ніж для туризму, подорожей та мандрівок. Колись ми з вами знову зможемо мандрувати. Це був огляд ножа Atlas від компанії Boker Plus. Підписуємося на канал, ставимо лайки, ставимо дзвіночки. На все добре, друзі. До нових зустрічей. Па-па.